Що я можу зробити, коли в мене депресія? Давайте говорити чесно. Депресія – це не те, чого треба соромитись. Вона може трапитися з будь-ким. За статистикою, одна людина із п'яти у світі стикається з цим станом. Що робити, коли у вас депресія? Перш за все, прийміть це. Не варто довіряти думкам, як от «я якийсь не такий чи не така», або «усі справляються, а я ні». Наступний крок – дія. І тут важливо пам'ятати, фізична активність може стати вашим союзником. Спорт навіть у легкому форматі 3 рази на тиждень – це потужний інструмент у боротьбі з легкою депресією. Прогулянка, йога або навіть кілька простих вправ вдома допомагають активувати ресурси організму, які підтримують ваш емоційний стан. Але якщо ваш стан триває понад 2 тижні і ви відчуваєте, що звичайні справи стають непосильними, не відкладайте звернення до фахівця. Психолог чи психотерапевт допоможуть знайти опору, коли здається, що її немає. Кожен маленький крок – це крок до відновлення. І цей шлях можна пройти з підтримкою та турботою про себе.